Всім привіт! Хочу розповісти про ось такий телефон Motorola G чотирнадцять. Я ним уже користуюся майже рік. Так. Ось така у нас коробочка. Motorola. Зараз я розповім про його плюси, мінуси. Ось така коробочка. Екран у нас Full H D плюс. Давайте його розпакуємо. Ось мій чек. А ні, це пленочка. Сам телефон. Сам телефон, ось ціна його. Купував я його в магазині Алло. Там зарядка на десять ватт іде. Ну, скрепка така, як завжди. Кабель чорненький. І сам телефон. Обновився він у мене до чотирнадцятого андроїда. Ось зараз. Де у нас тут система? Система. Ні, не система. Обустройство. От ось версія Android чотирнадцять. чотирнадцять. Ось такий телефон. Камера в ньому. До речі, знімаю я всі свої відео на нього. Єдиний в нього мінус, о, великий мінус. Це досить, досить швидко сідає батарея. Дуже швидко сідає батарея. п'ять тисяч міліампер часов. Зарядка у нас десять ваттна, ну в Індію в різні страни постачається заряд, зарядним блочком двадцять ватт він. Не знаю, чого Україну так обділили. Тягне він ігри. Бистро він працює, швидко працює. Ось. Екран у нього частота шістдесят герц. Ось такий телефон. Камера у нього п'ятдесят мегапікселів. Це основна. І макро два мегапікселя. Ось такий телефон.
Як я його купляв, був на тринадцятому Android. Потім вийшов чотирнадцятий Android, і він обновився до чотирнадцятого Android. Дуже непоганий телефон. Сканер відпечатка пальця реагує моментально. Все дуже швидко. І буває в нього, знаєте, як фрізи такі. Буває, працюєш, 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 все, все нібито добре, потім раз і все. І так, іде картинка. Ну, це із-за того, що екран, мабуть, шістдесят герц. Ось такий у нас телефон. Купував його за п'ять тисяч гривень. Зараз він коштує чотири з половиною. чотири можна знайти за чотири, навіть двісті на Оликсі. Що ще про нього розповісти? Type-C. Слот у нього не комбінований, повнорозмірний. А, стереозвук у нього є. У нього є стереозвук. До речі, можна зараз послухати, як він буде грати. Зараз до мікрофона, тому що в мене мікрофон тут. Зараз ми заб'ємо музику. До речі, насчет музики, він як колонка грає. Ось. Я думаю, вам нормально буде чути. Два динаміка в нього. Це на вс-, це, це на всю. Зараз промотаємо.
The night, the night, oh yeah.
До речі, дуже, дуже голосно він грає. Дуже голосно він грає. Дуже, навіть я б сказав би, дуже, як, він як колонка. Динамік у нього тут ось, і динамік у нього ось тут. Зв'язок він не перериває, дуже нормально. Все, все зв'язком добре. От єдиний мінус, мінус це акумулятор. Це, це просто, це, це, це жах. Акумулятор в нього, ну я заряджаю його буває два рази в день, буває заряджаю три рази в день. Щоб так на сутки, на сутки його вистачає, якщо його там по мінімуму геть використовувати. Тоді хват...
Хватить його на сутки. Так що, ось такий телефон. А так, ігри він в більшості тягне. чотири гігабайти оперативної пам'яті, сто двадцять вісім встроєної в нього пам'яті. Процесор в нього. Процесор в нього я вже й не пам'ятаю. Ось Dolby Atmos в нього є. Ось на бумажечці. Стереозвук. Ну, процесор в нього один і вісім гігагерца, тактова частота в нього. Восьмиядерний. Ось такий телефон. До речі, я його планую продавати, тому що хочу вже другий телефон. Він не глючить нічого, просто батарейка сідає. Дуже швидко. На сутки його хватає, якщо так, там час в день, два часа в ігри пограти і все. А так я його зарядив, положив я його, допустим, вечором я його зарядив, ліг спати. На ранок просинаюсь, у мене дев'яносто п'ять — дев'яносто чотири відсотки. Де мої п'ять чи шість відсотків, я не розумію, де вони ділись. Ну, ось такий телефон. Дякую всім за увагу. Всім всього найкращого. Слава Україні, герою слава. До речі, як вам мій новий звук? До побачення. Пишіть в коментарях, який звук. Як вам звук.